Вітаю на моєму каналі. У нас нове помешкання. Цей будинок скоро буде наш. Тут ми посадили вже малину, перевезли з того подвір'я, з іншого. Вже трохи похазяйнували. Ось вирізали труби водяні. Переробляємо так, як нам треба, бо там не дуже зручно зроблено. У дворі ще й колодязь з водою є. Гаражик, літня кухня, погріб. Ну і там ще двері, і відкриваються там полички. Вже перевезли свої банки, поставили. Такий городик. Тут вже часник свій повтикали, цибульку на весну. Це тут душ і туалет. Воно таке, звичайно, треба все до ладу приводити. Тут теж загорожа для поросят була. Це для курей сарайчик. Ми його теж трохи привели до ладу, щоб курей сюди заселити.
Ой, щось воно увімкнулося, не дуже помітно, що воно увімкнулося. Ось, ну якось так. Тут дверки чоловік вже переробляв, бо тут воно не так було. Ну, коротше, я тут не залізу, бо воно ще не дороблене. Ну, тут для поросят. Ось, о, сараюшка такий теплий, сухий. Ще й свинок можна тримати. Тут ще й пічка газова стоїть, газ підведений, я в шоці. Порося там варить прямо, там кухня є. Тут все на вулиці, на вулиці краник. Це ми тут ящиків накидали, щоб свої банки перевозили. Ось о, вигрузили те, що у хазяїв було. Стара купорка. А ось о, кухня літня. А тут немає світла. Ось така кухонька. Оце тут стояла, меблі стояли. Ось тут і вода заведена, і газ підключений. А оце ми винесли кухню з хати. Це такий вигляд вона має. Ми будемо ставити свою, тому це все повиносили. Зараз покажу, що у хаті. Вікна дерев'яні, тільки от на кухні пластикове вікно. Це така веранда. Холодна веранда, як вона називається. Це все наш хлам вже занесений. Переїжджаємо.
Ну, а це двері в хату. Теж нашого хламу вистачає. Ще не порозсовували. Це винесли з кухні столик, бо ми тут ось затіяли, що переробляємо воду, бо тут труби йшли зі стелі, з-під стелі. Залишайтеся на моєму каналі, підписуйтеся. Подивитесь, як ми зробимо лялечку з цієї кухні та з цього будинку. Ось вони йдуть у кухню понад стелею. Це теж тут така верандочка. Тут все, туалет, ванна. Ось о. Труби завели аж ось о, куди задрали. Ванна, звичайно, така, що її треба міняти. Тут усюди постелені килими, але воно не дуже допомагає, бо їх треба усі прати, чистити і не знаю, що їм робити. Це така зала. Люстра раритетна. Зате тут добрий диванчик розкладається. Стіночку оце хазяї оставили. Це тут. Ой, ми вже позакладали. Це тут пічка була підведена, я так розумію, там форсунка, але ми все це уберемо.
Ну, таке як місце, як камінчик зробити. Це спальня. Тут у спальні лежанка ще й. Ну, це теж ми будемо вбирати. Грубка. Ковер, е, е, килим, що висить на стіні, прибитий цвяхами до стіни. Ми його трохи змістили, бо він був посередині, бо тут стояла кровать. Ну, ми його змістили і знов цвяхами прибили. А оце здвинули сюди шафи. Крісло гойдалка. Це тут була, було. Це наше. Стулка наша. Ну, а тут така кладовка, не кладовка, щось таке буде гардеробна. Ще й на чердак, на горище вхід. Ага. Там щось страшне треба дивитися теж. Що така хатка?